Німеччина – одна із найбільш розвинених економік у світі, і тут є чимало можливостей для заробітку. Але як зробити так, щоб отримати максимальну вигоду від цих можливостей? Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як заробляти більше грошей у Німеччині та поділимося лайфхаками, порадами і стратегіями, які допоможуть вам збільшити свої доходи, освітні можливості та курси. Один із перших кроків до підвищення заробітку – це вивчення німецької мови. Знання мови дозволяє отримати кращі вакансії, які вимогливі до рівня володіння мовою, а також дати можливість просуватися кар'єрною драбиною. Професійні курси та сертифікації. Німеччина славиться своєю системою професійного розвитку. Якщо ви працюєте у сфері техніки, медіа, фінансів або інших спеціальностях, існує велика кількість курсів, сертифікацій та програм підвищення кваліфікації, які допоможуть підвищити вашу вартість на ринку праці. Ви можете здобути додаткові навички, які дозволяють вам отримати вищу зарплату або краще оплачувану роботу. Найбільш високооплачувані сфери. Один із способів заробити більше грошей – це вибір правильної професії. У Німеччині найбільш високооплачуваними спеціальностями є ай ті-сфера, інженерія, медицина та фінанси. Якщо ви працюєте в цих галузях, є можливість заробляти значно більше, особливо якщо маєте спеціалізацію або досвід. Перехід в галузь із високим попитом. Якщо ваша поточна професія не є високооплачуваною, можна подивитися на інші галузі, наприклад, ай ті-спеціалісти, інженери, лікарі, юристи. Ці професії високо цінуються в Німеччині. Якщо у вас є схильність до технічних або наукових спеціальностей, спробуйте пройти курси для зміни професії. Підробіток та фріланс. Фріланс у Німеччині – це один з варіантів збільшити доходи. Якщо у вас є навички в дизайні, копірайтингу, програмуванні чи інших сферах, ви можете пропонувати свої послуги як незалежний підрядник. В Німеччині дуже популярні фріланс-платформи, такі як Upwork, Freelancer та інші, де ви можете знайти роботу на свій розсуд. Іншим варіантом є пошук підробітку на вихідних чи у вільний час. Наприклад, робота в кафе, таксі чи доставка їжі – це швидкий спосіб додатково заробляти, не маючи досвіду в конкретній галузі. Інвестування в нерухомість може стати вигідним способом заробітку в Німеччині. Німецький ринок нерухомості стабільний, і ви можете заробляти на оренді квартир або будинків. Відкриття бізнесу в Німеччині також є чудовою можливістю для заробітку, але для цього необхідно знати місцеві закони та податкову систему. Інший варіант – інвестиції на фондових ринках. Якщо у вас є досвід або бажання вивчати фінансові ринки, можна інвестувати в акції, облігації чи криптовалюти. Однак цей шлях вимагає певних знань і вміння управляти ризиками. Як заощаджувати та збільшити заощадження? Заробляти більше – це добре, але не менш важливо знати, як заощаджувати. У Німеччині варто звертати увагу на витрати на житло, транспорт та продукти. Рекомендуємо шукати способи економії, такі як оренда дешевшого житла або покупка товарів за знижками. Німеччина має податкову систему, де ви можете скористатися пільгами на витрати на професійні курси, робочі інструменти чи витрати на догляд за дітьми. Ретельно перевірте, чи можна зекономити на податках, заповнивши правильну декларацію. Створіть план витрат, щоб чітко розуміти, скільки ви витрачаєте кожен місяць. Використовуйте мобільні додатки для бюджетування та ведення фінансів, щоб мати повний контроль над своїми доходами та витратами. Пенсійні накопичення.
В Німеччині є система пенсійних накопичень, і хоча це не дасть вам миттєвого збільшення доходів, правильне управління пенсійними внесками допоможе вам у майбутньому отримувати більше при виході на пенсію. Отже, є безліч способів заробляти більше грошей у Німеччині. Це може бути через підвищення кваліфікації, фріланс, додаткові доходи або правильне управління своїми фінансами. Важливо не тільки працювати більше, а й розумно підходити до своїх фінансів та можливостей для заробітку. І пам'ятайте, що для досягнення фінансового успіху у Німеччині важливо поєднувати правильний підхід до роботи та життя. Якщо ви хочете знайти можливості для кращого працевлаштування або розвитку кар'єри, ми завжди готові допомогти. Бажаємо вам успіху на вашому шляху до фінансової стабільності та незалежності.